Не будемо відбивати. Радіо бесіди.
Трамп, зустрічаючись з Пітуном, фактично визнає, що війна йде між Ордою і С Ш А, як той і заявляє. Тоді, правда, не зрозуміло, чому гинуть і потрапляють в полон українські вояки, а не американські. Ми що воюємо за них по довіреності. А гинемо на підставі чого і чому вони не гинуть за нас?
А якщо Трамп і Пітун будуть вести переговори стосовно цієї війни, в якій воюють українці на українській землі, то які домовленості можуть бути досягнені між ними, коли одна з сторін переговорів взагалі не має відношення до цієї війни?
Чи трампісти вважають, що можна досягти домовленостей, які будуть обов'язкові для третьої сторони, що не приймала участі в угоді? Це все одно, що дві особи, де одна продавала, а інша купувала, продали і купили вежу Трампа, а потім просто повідомили йому, що в нього дві години, аби забрати свої манатки і ушиватися з будівлі під три чорти.
Що значить неможливо? Але ж саме це і пропонується фахівцями команди Трампа. Однак ми чогось боїмося, що такі пропозиції залишаться на столі сторін, що домовлялися. Причому в Україні не буде жодних обов'язків і відповідальності з цього приводу, бо вона не може порушити домовленості, яких не досягала стосовно угоди, в якій не приймала участь. Правда ж, Трамп?
Цікавий ще один момент, оцей представник Трампа вважає, що нереалістично казати, що ми будемо відбивати кожен дюйм української землі. Він це говорить про себе. Що саме він не буде відбивати ті дюйми. Чи за українців? Може, українці якраз згодні відбивати назад свої землі і може навіть не дюймами, а милями. Це ж їхні землі, а не цього представника. Може, треба спитати про це в самих українців.